Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. Мене звати Герман. Проживаю вже 2 роки в Канаді, проектним менеджером працюю і на каналі ділюсь корисною інформацією. І сьогодні для вас маю ще одну порцію корисної інформації, якою хочу поділитися. Друзі, уявіть собі ситуацію, яка може бути знайома багатьом із вас. Ви проживаєте в Канаді, у вас все добре, ви знайшли роботу, ви знайшли житло, ви маєте авто, ви починаєте розбудовувати своє життя тут. І тут в якийсь момент ви дізнаєтесь, що без Work Permit ви можете залишитись ні з чим. І це все залишиться тут без вас. А ще краще, ви вже готові подати заявку на новий Work Permit. І тут бац! Виявляється, що ваш паспорт не дійсний. Або ось-ось закінчиться його термін дії. І вам потрібно записатись в посольство, аби отримати новий. І я думаю, багато з вас стикалися з тим, що зловити вільний слот в посольство так же складно, як купити квитки на концерт Степана Гіги. Сьогодні я проведу справжнє розслідування, щоб дізнатися, в чому проблема і хто нам в цьому допоможе. Отож, друзі, що фактично відбувається? Тут в попередньому відео я знімав про те, що тепер подовжили можливість податися на новий Work Permit до 2026 року, до кінця березня. Відповідно, люди починають подаватись, починають записуватись, і багато хто стикнувся з тою ситуацією, що потрібно отримати новий паспорт, аби був довший термін дії і можна було вже на нього подаватись на новий Work Permit і отримати його на повні 3 роки. Багато хто з моїх друзів, багато хто з підписників, і також в українських чатах і групах я бачу цю ситуацію, що не можуть записатися в посольство, що деякі люди навіть їздять в інші міста або літають в інші країни, щоб зловити слот, щоб була більша можливість саме прийти в посольство, да, і записатися. Виходить, що для українців вийшла ситуація наступна. Ти хочеш податись на новий Work Permit, але для цього потрібен паспорт. Щоб отримати паспорт, тобі потрібно записатись в посольство. А щоб записатись в посольство, тобі потрібно зловити слот, що є дуже важко. І тут ми всі опиняємось в цьому замкнутому колі. Отже, місія – знайти вільний слот.
Отже, в мене є інсайдерська інформація. Замість того, щоб самому сидіти за комп'ютером днями і ночами і морочитись в тому, щоб якось виловити цей слот, є цілі сервіси, які допомагають українцям шукати і ловити слоти в посольствах України. Причому як в Канаді, так і в Європі. Отож, друзі, перш за все заходимо на сайт slothelp.pro. На сайт завантажується, ми бачимо просту, зрозумілу сторінку. Є, друзі, внизу сторінки відгуки, відео, є часті питання, запитання, є кнопка «Отримати консультацію». Але ми вперше, що вибираємо, це країна, тобто в яке посольство нам потрібно записатись. Тут є багато країн: Європа, США, Канада, Британія, ну, всі ті країни, які користуються популярністю, в нашому випадку вибираємо Канаду. І далі оберемо послугу, на яку ми хочемо записатися. Послуги такі самі, як в посольстві. Тобто оформлення паспорту для дітей, для дорослих. Бачите, є різні послуги набуття громадянства, довідка, реєстрація, зміна ім'я і тому подібне, тому подібне. Послуг тут багато, тобто всі ті офіційні. І як тільки ви обрали послугу, ви пишете дізнатись ціну та терміни, вас просять авторизуватись через Telegram, і з вами вже зв'яжуться. Ви також можете отримати безкоштовну консультацію. Якщо класнути тут на консультацію, вас переведе на Telegram-бот, який вас допоможе і проведе вже по всім етапам, аби зв'язатися з людиною, да, отримати консультацію. В тому числі, друзі, вони допомагають з усіма питаннями, які стосуються чоловіків, для того, щоб отримати документи. Да, часто в нас є питання, що необхідно пред'явити Резерв Плюс, вони з цим консультують, що потрібно зробити, що потрібно мати з собою. І, звичайно, друзі, моніторять слот, як тільки з'являється, вам відписують і все готово. Друзі, ну з плюсів, зрозумілий лендінг, зрозумілий сайт, він простий. Скажу, що правда, це не єдина організація, не єдиний сервіс, який цим займається, але з досвіду своїх друзів я можу порекомендувати цей сервіс. Бачив також, деякі підписники про нього писали, і от те коло спілкування, яке в мене є в Канаді, чув вже декілька разів, тому ось ми з ними сконтактувались, я порозпитував зі свого боку, як це працює. З плюсів, друзі, ви не платите до того, як отримали слот, тобто ви оплачуєте послугу сервіса, звичайно, ця послуга платна, але вже після того, як вам зловили слот, і ви там все підтверджуєте. Друге, це цілком легальний офіційний бізнес, вони не мають ніяких зв'язків з консульством, проте Вони мають алгоритми, які під вашу послугу потрібну моніторять, виловлюють і дають вам можливість схопити цей слот. Звичайно, за знання алгоритмів і за те, що вони змогли це підключити, вони беруть певну оплату за їхні сервіси, що, в принципі, я вважаю цілком реалістичним. Також є живі відгуки, друзі, і також це легальний бізнес, тобто це ФОП, який оформлений в Україні, вони сплачують податки, і ось їхня послуга, їхній сервіс полягає в тому, аби за допомогою своїх алгоритмів виловлювати слоти і давати людям можливість записатися на них швидше. Ви не витрачаєте ваш час, ви можете спокійно собі чекати, знати, що у вас буде зловлений слот, і вже під той слот їхати оформлювати собі паспорт або якісь інші документи. Ну і, друзі, плюс те, що вони дають консультацію, чоловіки, діти, всі якісь проблемні питання, вони вам допоможуть це все знайти, відповісти, і вам, так сказати, є підтримка на цьому непростому шляху. Тому зі своєї сторони, друзі, можу порекомендувати, можу сказати, що це один з класних сервісів, про який я чув особисто. Друзі, закликаю вас переходити за посиланням, воно буде внизу під відео. Будь ласка, списуйтесь з ними, зв'язуйтесь. Більшість спілкування, як я розумію, йде через Telegram, всім зрозумілий, всім зручний месенджер, і вони вас вже направлять, проконсультують і нададуть відповідь на всі питання, які ви можете мати, друзі. Зі свого боку, друзі, хочу вам побажати тільки успіху з цим, тому що я знаю по досвіду своїх друзів і знайомих тут в Калгарі, які намагались записатися в посольство, аби отримати паспорт, аби подати документи, і скільки це в них нервів і часу зайняло, щоб просто знайти там слот, щоб просто записати, щоб просто пройти ці всі етапи, навіть в самому посольстві. На жаль, ми маємо таку ситуацію, і хотілося б, звичайно, щоб і державна сфера в нас в Україні трошки розвивалася і покращувала свої послуги, свої сервіси, як електронні, так і вербальні, тому що не завжди всі будуть дуже nice, да, до вас в посольстві. Але маємо такі реальності, і все-таки я вважаю, що ми рухаємось в кращому напрямку. Тому, друзі, з свого досвіду рекомендую вам компанію SlotHelp, аби цей сервіс вам допоміг отримати і вашу послугу, ваш паспорт в посольстві, особливо чоловікам. Я знаю, що це більш болючіше звучить з приводу того, що потрібно резерв плюс, додаткові документи, але тут вас також зможуть проконсультувати.
Друзі, я вам бажаю успіху в цьому, а прошу вас натомість написати в коментарях під цим відео про ваш досвід. Чи змогли ви знайти самі слот посольства, в якій країні ви записувались, чи ви використовували якісь інші сервіси, чи ви знаєте якісь лайфхаки, там, якийсь час, чи якийсь спеціальний день, коли вони можуть викладати ці доступні нові слоти. Я вас закликаю поділитися вашим досвідом, вашою інформацією в коментарях. Це буде корисно всім тим українцям, хто дивляться, хто шукають, кому актуальне це відео. І, звичайно, буде корисний фідбек мені. А я натомість вам бажаю удачі і закликаю вашу активність, аби створювати більше цікавих відео для вас, більше корисних відео для вас, які ви ось дивитесь, втілюєте в життя і трошки легше, да, крокуєте цими реаліями мігрантів в Канаді і не тільки в Канаді. Тому, друзі, нехай у вас все вийде і побачимось в нових відео. Па-па!